Викликів багато через війну, але напрацьовувати вже механізм, як ми будемо відбудовувати, як будемо відновлення відновлювати місцеве самоврядування, потрібно зараз. І для того ми сьогодні і зустрілися, і мали багато стейкхолдерів і тих громад, які дійсно хочуть бути прозорими, які хочуть подолати корупцію. Треба превентивно цим займатися, треба формувати процедури, адмінпроцедури, щоб людина могла поскаржитися, якщо негативне рішення щодо неї або бізнес, щоб людина могла отримати пояснення, мотиваційна частина має бути. Тому, мені здається, ці відносини влада, бізнес і влада, громадянин, вони дуже важливі. Тут треба вже процедурно заходити. Ну, це якраз законопроект, який я опікуюся, який поширює отакі одні єдині правила, зрозумілі на всі органи, і на місцеве самоврядування, і на міністерства, і на органи центральної влади, на територіальні органи. Тому нам дуже-дуже багато попереду роботи і вирішення не тільки поточних питань, зв'язаних з повномасштабним вторгненням, а й питань, які дозволять нам далі відновитися і розвиватися.